Вітаю, друзі! Сьогодні 12 серпня 2024 року. Погода продовжує ставити рекорди. Жара 30-35. Все достигає раніше. Т5. Зазвичай він достигає кінець серпня, ну, до 1 вересня. Зараз він уже майже готовий. Який стоїть аромат, друзі, Т3, Т5. Біля них найбільший аромат. Завжди. Ну, такі від 200 грам і вище. І обставини так складаються, друзі, що я починаю виборочно рвати. На цьому дереві мінімум 70 кілограмів. Цьому дереву 7 років. А зараз я покажу друге дерево. Т5, друзі. Дереву 15 років. Кожен рік урожай. Не хватає сили нормувати його. Од низу до верху. І такі чималенькі. Достигає, друзі, і Месина 2. Отут у мене прищеплено на Т3. Ох, і красавці. Вони такі носаті. Гляньте, які Месина 2.
Т5. Друзі, <laughs> признаюсь, сьогодні налетів мій заказчик, і я вирвав з цього дерева 20 кілограмів. Треба його було розгрузити. Персики уже добрі, нормальні. Із того семирічного дерева вирвано 10 кілограмів, того 30 кілограмів сьогодні. Сьогодні я вирвав. Дерево Месина 2 теж майже готово. Плоди буду знімати. Ага, тут же ж в мене ще й айспіч. От було 4 плода, ну це плоди по 300 грамів. Залишив. Месину 2 буду знімати на днях. Айспіча вже нема. Я показував на цих гілках. Це теж у мене Месина 2. Прищепа на лауролі. Знову цей семирічний дерево месини. А це сама месина. Ох, є вже такі бомби. Це сама месина. Все буду показувати, друзі. Не заходьте далеко. Роял Прайд на підході. Все в кучу в цьому році. І ще Месина 2 прищепи. Кругом я її нащепив. Ох і духняна.
Ну, такі за 200 грамів. Друзі, все буду показувати. Сьогодні не вспів, так все швидко вийшло. Винограду 50 кілограмів затребував. І персики. У четвер буду показувати більш детально. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Месина 2.